Megane є Megane. На повному заряді двадцятого року, диски сімнадцяті, пробіг сто дев'яносто три, гарна гума зимова, ще послужить. Двигун півтора, універсальчик. Гарний збережений стан. Ось такі карти дверей, амбієнт підсвітка. З приємного камера заднього огляду. Гарний великий дисплей. По колу безпекою керують парктроніки, коробка автомат, є круїз, є обмеження швидкості. І все, що є, все працює. Уявляєте? Старт-стоп. Безключовий доступ. Ви підійшли, і машинка для вас вже відкрита. Гарний простір для пасажирів задніх. Також працює гарний кондиціонер. Салон збережений і доглянутий. Маємо дизель, як я говорив, і AdBlue. Нічого не відшивалося, все працює. Камера заднього огляду відповідає за безпеку. Само собою, великий гарний багажник. Так, дивимося ще раз. Пункт управління. По витратах дизель вона ніби нюхає. чотири і п'ять літра на сто кілометрів. Ну, десь так. Отже, гарне, чесне європейське авто з доступною ціною. Гарного вибору!